Тренінги, консультація психолога та допомога в написанні резюме. Товариство Червоного Хреста створило проєкт «Перезавантаження: розширення можливостей для працевлаштування» для ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та пенсіонерів.
Допомагають знайти роботу та консультують з працевлаштуванням. Товариство Червоного Хреста розробили проєкт підтримки для В П О та ветеранів війни.
Питання проблеми працевлаштування вразливих верств населення і співпраця між собою різними організаціями, як навчальними закладами, так і громадськими організаціями, державними установами. І саме вирішення питання саме працевлаштування.
Консультації, мотиваційні тренінги з пошуку роботи – усе в рамках проєкту пропонуватимуть як переселенцям, так і людям з інвалідністю.
Ми хочемо, щоб, скажімо так, це перестало бути проблемою і стало, стало якимось, навпаки, шансом для, для розвитку нашої, нашого регіону, для розвитку кожної з територіальних громад.
А підприємці з окупованих територій можуть отримати міні-гранти для відновлення бізнесу. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.